Вітаю, друзі! Я Олексій Чепурко. В Полтаву нарешті прийшла більш-менш повноцінна зима. Випало трішки снігу, діти задоволені, бо тепер у них є зимові розваги. Менш задоволені дорослі, бо пересуватись по місту на автомобілі чи по нашим тротуарам ще той квест. Але я не буду зараз давати оцінок роботі наших комунальників, бо в принципі ви і так все бачите. Бачите, виходячи з під'їзду, бачите, чекаючи на зупинці громадського транспорту тролейбус чи маршрутку, бачите, коли йдете по нашим паркам і скверам. Ну а як чистять зимою наші дороги, ви так само бачите краще мене. Сьогодні я хочу зупинитися на серйозній проблемі. Це залишки снігу, бурульки, крижані брили, які утворюються на дахах наших будинків. В першу чергу я звертаюсь до посадових осіб, до чиновників, які відповідають за культуру, освіту, медицину, житлово-комунальне господарство. У вас на балансі є будівлі, за які ви несете персональну відповідальність. І в першу чергу саме там ви маєте прибрати залишки снігу, бурульки і крижані брили, щоб вони не несли загрозу для наших полтавців. В бюджеті на все це кошти передбачено, тому ви просто маєте професійно і якісно виконувати свою роботу. А полтавців я дуже прошу, будьте уважними до тої небезпеки, яка нависає над нами згори. Звертайте увагу на стрічки, якими комунальники огороджують самі небезпечні місця. Давайте в цей період будемо з вами максимально уважними та обережними. Я розумію, що одночасно дивитися вгору і під ноги, щоб не впасти на наших добре почищених тротуарах, достатньо складно, але в цій ситуації ми маємо абсолютно чітко усвідомити, що небезпека є не тільки внизу, а й вгорі. Тож будемо сподіватися, що чиновники будуть якісно виконувати свою роботу, ми будемо уважними, і зима буде приносити радість і дорослим, і дітям. На цьому все. Обов'язково поширюйте це відео, підписуйтесь на мій канал, лайкайте, коментуйте. До зустрічі в наступних ефірах.